Витівки лисички і свято Миколая. Наближалося свято Миколая. У чарівному лісі всі готувалися до цього дня, прикрашали свої хатинки, пекли смачні пиріжки і готували подарунки для друзів. Але лисичка сестричка, як завжди, вирішила не працювати. А все хитрощами здобути. Чому я маю трудитися? думала вона. Краще придумаю щось цікаве, щоб і подарунки отримати, і без зусиль. Увечері лисичка навідалася до білочки, яка прикрашала свою ялинку. Ой, білочко, як гарно у тебе, проспівала вона. А ти знаєш, що святий Миколай цього року дарує найкращі подарунки тим, у кого найдобріше серце? І що ж мені робити? спитала білочка, трохи занепокоєна. Ой, то це дуже просто. Поділися зі мною своїми горішками, і Миколай побачить, яка ти щедра. Білочка задумалася, але лисичка так переконливо говорила, що вона віддала їй повну торбинку горішків. Далі лисичка побігла до зайчика. Зайчику, ти чув? Миколай любить, коли всі діляться своїми запасами. Поділишся зі мною морквинкою. Зайчик, хоч і трохи сумнівався, але все ж дав лисичці кілька морквин. От і добре, задоволено думала лисичка, ховаючи здобутки. Та святий Миколай усе бачив. Коли настала ніч, він прийшов до лісу з мішком подарунків. У кожній хатиці залишив щось особливе: білочці цукерки, зайчику теплі шкарпетки, сові красиву лампу, а лисичка. Прокинулася і знайшла під своєю ялинкою порожню коробку. Що це? здивувалася вона. І тут з'явився Миколай і строго промовив. Лисичко, свято це не час для хитрощів. Я бачив, як ти хитрувала з друзями. Якщо хочеш отримати справжній подарунок, зроби щось добре від серця. І лисичка замислилася. Вона взяла торбинку горішків і морквин, які позичила, і рознесла їх назад білочці і зайчику. Вибачте мене, мовила вона. Друзі радо її пробачили, а наступного ранку лисичка знайшла під ялинкою пухнастий шалик і смачний пряник. З того часу вона зрозуміла, що добрі справи робити набагато приємніше, ніж хитрувати. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!